Україна найбільша за площею країна серед повністю розташованих у Європі. Люди здавна жили саме на цій землі від самого початку нашого світу. Одним з центрів розумних древніх людей на планеті був природний останець Кам'яна Могила, що знаходиться в Запорізькій області. Давні українці мали свою родову державу Аратту, Трипілля, яка сформувалася ще 4000 років до нової ери. Вони були скотарями, хліборобами та мисливцями. Саме звідси пішла праіндоєвропейська цивілізація, пращури українців, які першими досягли значних успіхів у розвитку економіки, освоєнні нових земель, створили поселення протоміста, зразки монументальної архітектури та вжиткового мистецтва, знакові системи, закарбовану в матеріальних пам'ятниках міфологію. Кімерійці, арії, скіфи, сармати, алани – все це народи, які заклали генетичну та культурну основу сучасних українців. Починаючи з 9 століття, українські землі стали центром Руської держави зі столицею у Києві. Це була найбільша держава Європи, площа якої сягала 1,5 мільйони квадратних кілометрів. А Україна стала її дитинцем, центром, осердям. Доньки київського князя Ярослава Мудрого, онуки Володимира Великого, Єлизавета, Анастасія, Анна та Агата стали дружинами могутніх європейських монархів, започаткували кілька знатних родів, що звідтоді поєднує саме нас з європейською спільнотою. До речі, державні символи, які й нині використовує наша держава, сягають своїм корінням у сиву давнину. Йдеться про родовий знак князя Володимира – тризуб. Кольори нашого прапора сині й жовті, які й розміщували саме на знаменах князівських дружин Галицької Русі. Таким чином проявився непорушний зв'язок поколінь між давніми та сучасними українцями. Після монгольської навали спадкоємцем Русі було королівство Руське, яке згодом поглинуло Велике князівство Литовське. Відновлення української державності відбулося під час Хмельниччини з 1648 року, результатом чого стало утворення автономної козацької держави Гетьманщини або війська Запорозького.
Імена наших славних воїнів тоді гриміли по всій Європі: Наливайко, Сагайдачний, Сулима, Сірко, Мазепа, бо ж козаки вважалися найкращим військом свого часу. А козацький герб лицар з мушкетом і шаблею й нині використовується у нашій геральдиці. Зокрема, він став основою для гербу Запорізької області. Вже у ХХ столітті на українських теренах знову відбулося становлення незалежної держави. Під час Української революції початку ХХ століття постала Українська Народна Республіка, а також Західноукраїнська Народна Республіка. У 1922 році Україна ввійшла до складу Радянського Союзу. Сучасна держава Україна відновила незалежність внаслідок його розпаду 24 серпня 1991 року. І зараз ми відстоїмо нашу незалежність у кривавій битві з лютим ворогом, що багато століть зазіхає на одвічні цінності українців, на нашу історію, спадщину, багатства і землі. Бо, як співається у нашому славні, територія нашої країни простягається від Сяну до Дону. Тут є всі скарби, які природа і творець могли подарувати людству. Найбагатші чорноземи, родючі степи і поля, найкрасивіші гори, густі ліси, широкі рівнини й унікальні пустелі, безліч озер та річок на чолі з сивим Дніпром Славутою, два моря. Ці землі створені для радості й праці, для творчості і відпочинку. І як писав іноземний мандрівник ще у 17 столітті, ця земля тече молоком і медом. І люди тут живуть працелюбні, творчі, добрі, співочі, щиросердні і вільні. Воля – це основа української державності. Душу й тіло ми положимо за нашу свободу. Знову процитуємо слова нашого гімну. І тепер ці слова набули особливого сакрального значення. Адже в часи лихоліття майже всі українці усвідомили, що воля і незалежність – найбільші цінності, здобуті важкою працею і кров'ю. Тому і боронити їх потрібно без вагань і без жалю до будь-якого ворога, який зазіхає на наш прадавній скарб – свободу. В своїй хаті своя й правда, і сила, і воля, писав наш пророк Тарас Шевченко. Правда – це другий постулат української державності. Ще один стовп, на якому тримається наш храм під назвою Україна.
Руська правда, що з давньої Руси України пішла. І за цю правду, яка очищує світ від скверни і темряви, також потрібно боротися до повної перемоги. Бо лише завдяки правді можна побудувати щасливе і процвітаюче суспільство. Справедливість – це третій стовп нашої державності, основа основ гідного і рівноправного існування всіх людей, які народилися, живуть і житимуть колись в Україні. Бо справедливість – це шлях до спокою і взаємоповаги. Честь – наступний елемент фундаменту української держави. Душу Богу, життя країні, честь нікому. Так говорили запорозькі лицарі, козаки, ідучи на битву з ворогами. Честь – це самоповага, достоїнство та сила, яка надихає відстоювати свої інтереси, права та ідеали. Немає честі, немає і совісті. А ще гідність – це те, що відрізняє людину від тварини. Гідність – бути людиною, українцем. Це те, що відрізняє нас від північних сусідів, які знову підло, жорстоко та негідно напали саме на Україну. Недарма ж драматичні події осені 2013-го, зими 2014 років отримали назву «Революція гідності», коли українці довели всьому світу, що воліють жити у вільному та справедливому суспільстві та й готові, якщо треба, зі зброєю в руках відстоювати своє право на вибір. Наші предки завжди боронили честь, гідність, справедливість, волю і правду. Не шкодували свого життя, аби їхні нащадки зростали вільними та щасливими. На жаль, не завжди сили були рівними. Часто нам протистояв набагато сильніший та підступний ворог, а то й одразу декілька ворогів. Так, восени 1919 року молода українська держава та її армія опинились затиснутою у трикутнику смерті в оточенні більшовицьких, білогвардійських та польських військ. Сили були надто нерівними, що врешті призвело до втрати державності. Або, як, наприклад, сталося за часів сумнозвісної руїни, коли козацькій державі на чолі з гетьманом Петром Дорошенком довелося протистояти одразу на 4 фронти. І таких випадків в нашій історії було багато. Проте, незважаючи на всі ці поразки, геноцид, голодомор та фізичне знищення, український народ зміг вистояти і вижити. А наша держава, козацький дух нашої нації відродився, немов птах Фенікс з попелу. Ми маємо пам'ятати героїчні вчинки наших предків і робити висновки з уроків історії, і розуміти, що лише в єдності наша сила, слава і воля.
Тепер це щодня доводять на полі бою наші сучасні захисники честі й гідності, наше військо, а також волонтери, медики, рятувальники, поліцейські, митці та всі люди, для яких Україна стала рідним домом, любою батьківщиною, єдиною вітчизною. І щодня за рідну землю віддають своє життя наші захисники, цвіт нації, її справжня еліта. Та українці за цей час навчилися не лише вмирати й битися за батьківщину, бо тільки так можна захистити своє майбутнє, лише коли ворог полишить наш край, забереться геть із нашої напоєної кров'ю землі. І покажемо, що ми браття козацького роду. Знову хочеться звернутися до слів нашого гімну, які набули особливих сенсів у цей важкий час, стали пророчими. А козацькому роду, як відомо, нема переводу. І зараз ми не тільки відстоюємо незалежність, а ще й повертаємо історію, яку в нас вкрали. Бо, як відомо, хто не пам'ятає своєї історії, той не матиме майбутнього. І тому славень українських січових стрільців «Червона калина», з яким вояки УНР йшли в бій, став нині таким популярним серед українців і особливо серед молоді, що також засвідчує безперервний зв'язок поколінь, невмирущість нашого вільного козацького духу. Віра в мирне, щасливе та радісне майбутнє України зігріває всіх нас, вселяє надію, благословляє на подальшу боротьбу. Ми хочемо і маємо право жити на своїй Богом даній землі, будувати плани, мріяти, працювати і, головне, творити. І ми неодмінно докладемо всіх зусиль, аби наші нащадки вже не знали горя та війн, голоду і страху. Ми мусимо відстояти для них волю, правду, справедливість, честь та гідність, бо це наші найголовніші цінності на рівні із самим життям. Слава Україні!